Що ж, вітаю усіх шанувальників українського хаксболу. Не знаю, чи можна зараз сказати саме доброго вечора, як зазвичай кажу під час прямих трансляцій. Тут, в принципі, можна говорити і доброго дня, і доброго ранку, і навіть доброї ночі. Розпочинаємо пілотний випуск нашої нової рубрики оглядів матчу. Проголосувала більшість ком'юніті за те, що це має бути цікавою історією. Я сподіваюсь, у цього будуть якісь перегляди, і це буде цікаво насправді, щоб воно не загнулося одразу ж на цьому ж пілотному випуску, але за сьогодні в нас буде випуску 2, бо в нас 2 січня, вибачте, були дві офи, не одна. От одна з них це якраз Жмеринка Сіті проти Ратасів. Якраз давайте спочатку перейдемо до Players to Watch нашої рубрики. Хто є цікавим у цій зустрічі перед зіграним матчем? У мене особисто є інтерес до Каваїни з Жмеринки Сіті, опорник, я б сказав, лідер команди. В принципі, насправді, як для новачка, він вже грає другий сезон, так, але це його перший сезон, де він виходить часто на поле, є основним гравцем, то Каваїне дійсно демонструє дуже якісну гру. Ну і Гронбек, кращий бомбардир, по асистам Фолк вдвічі більше має, ніж Гронбек, але Гронбек у нас таки замикаючий, в принципі, гравець, який вирішує в основному ситуації, де треба бити по воротам. От, по статистиці Гронбек явно переважає Каваїна в усіх аспектах, хіба єдине, ось по 0 сухих таймів вони мають, бо ніколи на воротах не стояли протягом цього сезону. От, давайте повернемося до гри. Що тут можна переглянути? Що тут можна переглянути? Давайте розпочнемо. У нас така ось потужна форма у команди Ратасів. Давайте я краще форми приберу взагалі, щоб вони нікого не відволікали. Хотілося б якось більш детально розібрати цю гру, знаєте, взагалі всі ігри розібрати тут зараз. От давайте почнемо з розводу. На X3, в принципі, можна подивитися. От вже перший момент небезпечний маємо. У Ратасів на десь район 10-ї секунди матчу Хусак проштовхує.
Але Фолк тут не розібрався в ситуації, як правильно видати на Гронбека передачу. По складам, в принципі, ну, основні склади вийшли у команди, у обох команд. Отут, до речі, небезпечний момент теж, як йшла ця атака. Хусак вибиває м'яч в район Фолка. Банана Леклер видає дуже хорошу передачу. Гоу дуже добре корпусом Чоджі покриває. Чоджі в цій ситуації не встигає зреагувати на передачу, але Гоус дуже сильно скосив на Інікса. Але Інікс тут якраз видає на Гоу передачу, розкручує Чоджі корпусом, дає, і дивно, як це Хусак пропустив, який якраз крив ближній кут. Давайте, мабуть, перейдемо до голів. Да, давайте до голів перейдемо, а там вже будемо дивитися якісь цікаві моменти. Не знаю. Хоча, можливо, краще взагалі отакі пілотні випуски я буду роздумувати саме під час відео, як робити краще, бо немає практики. Тут, в принципі, можна навіть десь на X5. Так? От ми бачимо, що Ratas, в принципі, тиснули. Давайте до X3, мабуть, повернемось, щоб щось розуміти. Банана Леклер дуже, до речі, добре. Ну, Банана Леклер явне посилення, так, для Жмеринки Сіті, при всій повазі до Родрі. Родрі теж хороший сезон проводить, але все ж Банана Леклер набагато досвідченіше, він холоднокровно грає на полі. От ми бачили вже десь рази три точно Банана Леклер добре виводив. Непорозуміння було з Каваїне та Го, до речі, там могли теж якусь атаку непогано зробити. Хусак теж проштовхує, Чоджі, як на мене, зарано віддавала передачу в цій ситуації, можна було там витиснути краще. Тут же хороша передача, Фолк, як на мене, погано тут розвертається, але якось, да, без моментів. Давайте, мабуть, моменти шукати далі. Гранбек, о, тут, до речі, вже пішла контратака. І Нікс хороший пас в борт. Каваїни підіймає, Чоджі реагує на підйом, але не дуже успішно. Гоу скидає, добре грає корпусом. Тут Гоу зараз і Каваїни хорошу передачу. От гольовий момент був, Фінікс погано пробив, мав замикати в дальній кут сильним ударом. Простив зараз команду Ратасів. Гоу, ну насправді моментів більше у Жмеринки Сіті, да, вони якось початок матчу краще виглядають. І тут, в принципі, можна було щось витиснути. Так. Інікс. Інікс, Каваїне, Гоук, Каваїне. Я, в принципі, вже дивився цю гру, але хочеться, щоб і ви переглянули якісь муви, якісь Передачі, підйоми, гра корпусом там і так далі, щоб не просто голи дивитися. Хоча, знову ж таки, пишіть коментарі або в Діскорді, або в Ютубі, як ми будемо дивитися. Якщо треба лише голи, то, в принципі, можемо на лише голах залишитись. Але тут, як на мене, є що дивитися, окрім голів. Чоджі проштовхує, там, в принципі, Ратаси теж могли забити до того, Фолк якось не порозумівся з Гронбеком, наче і пас плюс-мінус нормальний, але не туди, де Гронбек стояв. Да, там у нас багато людей ще підписала Жмеринка Сіті в плані трансферів. Там і Жулік у нас, до речі, другий гол зараз має бути, гол. Тут міг віддати одразу на Інікса. Мені одразу не подобається двічі оцей незрозумілий пресинг від гравців Ратасів. Дивіться, Фолк, Гронбек просто розрізають самі себе, Каваїне поміж них стоїть, Банана Леклер другий поспіль за 10 секунд віддає на Каваїне, обрізає однією передачею Фолка Гронбека. Якось неправильно вони пресингують. Гронбек або Фолк, хтось має бути позаду, або вдвоє вже мають на банану летіти, але максимально плотно до нього. Ну, якось вони не допомагають Чоджі в цьому плані. Але Хусак тут двічі читає, Банана Леклер знову на Каваїне проштовхує, Каваїне на Інікса, Інікс в дальній кут дуже хороший удар, тричі поспіль. Банана Леклер десь за 20 секунд поміж Гронбека і Фолка віддає передачі. Дивна дуже гра в захисті. Не те, щоб в захисті, да, це захист, але пресинг поганий, відверто поганий від нападників Ратасів у цих епізодах. Про весь матч не стану казати. Тут, в принципі, Каваї не міг забити, і тим паче гол на додаванні. Хусак тут віддав передачу погано на 2-1. Така відкрита гра в нас насправді була. Жмеринка Сіті наче виглядає як деферська команда, але з оновленим складом, з Бананою Леклер, вони там по статистиці дуже перебили Ратасів, я вам скажу. Гол тут наче залагав, так? Ще й скинув на Гронбека одразу, Гронбек на Фолка, Фолк, ну, бачите, не вдалося йому забити. Ну, давайте, мабуть, вже щось я задовго, так? Треба шукати якісь моменти. Хусак на Чоджі. Чоджі вибиває, Банана Леклер знову поміж двох. Тут Інікс взагалі клікнув би, і тут просто Чоджі врятувала зараз команду від третього пропущеного. Інікс не вдалося йому клікнути. І там був би вихід 3 в 1 взагалі, якби Інікс встиг віддати на Каваїна. Каваїне заграється в куті. Ну, давайте перейдемо до голу Ратасів. Гол Ратасів стався в ситуації, коли Каваїне перетягнув сильно, сам незадоволений собою. Чоджі відбиває м'яч одразу на Гранбека. Фолк, Гранбек розігрують. Гранбек, до речі, б'є в Банану Леклер. Банана Леклер просто не зареєструвався клік. Скоріш за все, Це був би сейф, якби Банана все ж зарягався в нього клік по м'ячу, знову двох обрізає. Я так розумію, це відбувалося протягом усієї гри. Ну, давайте перший тайм на цьому завершимо, так? По статистиці першого тайму 14-10 по ударам, 53,6% володіння у Жмеринки Сіті, тобто Жмеринка Сіті вдвічі більше віддала передач, практично на 30 кліків більше, тобто Жмеринка Сіті явно переважала Ратасів з статистичної точки зору. Що відбулося в другому таймі? В другому таймі в нас війшли заміни. В нас вийшов Неймар і Жулік Неворуй замість, відповідно, Інікса та Гоу. Змінили нападників. Ну, давайте подивимося, що воно вилилось. Так, Каваїна на Неймара, Гранбек тут підстрахував в захисті. Давайте перейдемо вже, мабуть, до голів. Можливо, тут щось буде цікаве. Давайте на X5, а там... Так, Хусак дав. Отут, до речі, що відбулося, це другий гол Ратасів, рахунок став 2-2. Хусак, одразу позиційка. Позиційка, в принципі, непогана, все перекрито, але Каваїне в цій ситуації заснув. І Банана Леклер не очікував явно, що Каваїне просто так відпустить Гронбека, а Гронбек добре вивернувся, викрутився він від опіки Каваїна і пробив в протихід. Добре зіграв Гронбек як лідер в нападі якраз в цій ситуації. Неймар лівнув, замість Неймара вийшов Фінікс, і, до речі, Неймар так на поле потім і не повернувся. Розводять м'яч гравці Жмеринки Сіті і практично з розводу одразу і забивають. А потім ще один гол, Банана Леклер знову поміж двох, знову поміж двох. Тут же Чоджі викинулося, як на мене, помилка від Чоджі, хоча грала непогано цю зустріч до цього моменту. Жулік не воруй, в нас Ра виходить, не забиває чийсь просто. Я не знаю, як тут Ра примудрився не влучити в ворота, але бодай в штангу влучив, відлетів ще й в другу ж стійку полетіло. Відлітає в Чоджі, Чоджі в нас вибиває в кут. Ну і тут виходить ГХ в нас під ніком Інік. Що в нас він тут робить? Він корпусом прибирає Гронбека, одразу клікає, летить зрадницький в Чоджі і від Чоджі в ворота. І рахунок стає знову 3-2. Чоджі вирізає на Фолка. Фолк проти Банана Леклера намагається скинути назад, не вдається, можливо, залагав. Каваїне тут по борту прокидує Гронбека, Інікс проти Чоджі. Чоджі виграє, але по м'ячу не влучає. І отут от Жулік качнув Хусака, мав знову забивати, вдруге поспіль, рахуйте, по пустим не влучає. Серія стиків. Ну і тут, до речі, Ще один гол, да, от, робочий гол від Жмеринки Сіті. Можна звинувачити знову ж таки Чоджі, так, але я б на місці, ну, Чоджі теж писала, що Хусак не заважає. Насправді Хусак дарма поліз. Чоджі пішла страхувати, все робить правильно. Тут він пішов відбивати. Ну, от, все правильно до цієї ситуації. Тобто тут Хусак став чомусь блокувати пас в центр на Гронбека, хоча і Чоджі могла вирізати в кут, у неї не вийшло. Хоча навіть би якщо Чоджі вирізала в борт на Гронбека, ну тут треба прям дуже ідеально вирізати, враховуючи те, що Гронбек біжить вперед, скоріш за все, все одно би був би Каваїне першим на м'ячі. Я би на місці Хусака відкривався просто би вниз. Тобто він тут відбиває, взагалі він мав по борту проштовхувати Гронбека, в нього була ситуація набагато легша. І отут от він мав відкриватися вниз. Він мав на себе байтити Каваїна, він би пішов на Хусака. Хусак залишається внизу, і Чоджі відкривається простір, щоб віддати діагональ на Гронбека. Тут більше mistake Хусака. Ну і далі, що в нас відбувається після розводу? Давайте на X5, бо я пам'ятаю, тут ще були моменти. Отут, до речі, там був вихід 2 в 1, давайте його розглянемо. Чому не склалося Каваїни? І знову, дивіться, це вже черговий раз. Ми не дивимося всю гру детально, але це черговий раз, коли Банана Леклер вирізає поміж двох на Каваїни. Ну, Гронбек, Фолк грають жахливо у пресингу. Типу, в цьому матчі просто дуже максимально погано, бо Банана їх обрізав, ну, Теріньо їх обрізав буквально весь матч. І Чоджі, якби вона не викидалася, вона все одно в ситуації 3 в 2, а якщо вона викидається, вона все одно в ситуації 3 в 2, і якщо вона не встигає клікнути, ще вибити вперед, то, ну, пишіть пропало. Кажу, це вже атака 2 в 1 або 3 в 1 на ворота АСГ, він же Хусак. Не вдалося забити, від Каваїни трошки передача неточна пішла на Інікса, і от оцей гол, як ви бачите, далі йдуть голи Ратасів, оцей гол підкосив трохи, як на мене, Жмеринку Сіті. Зовсім не треба було робити удар по воротам своїм, взагалі клікати в цій ситуації Ініксу, і він ще, мабуть, з екстрабагом клікнув, що полетіло від воріт до воріт, і рахунок став, був плюс 2 на користь Жмеринки Сіті. Тут Банана взагалі шикарно зіграв, дуже холоднокровно. Ну, взагалі, Отаріньо дуже класний сезон проводить. Дивне дуже рішення, як на мене, чому він пішов до Жмеринки Сіті, а не залишився основним кіпером Жмеринці Юнайтед. Здавалося би, там і суперники покруче, і ну, потенціал можна свій розвинути не проти там гравців, не проти команд нижньої сімки, а проти верхньої сімки.
Не знаю. Ну, і команда слабша Жмеринка Сіті, ніж Жмеринка Юнайтед. Дивне рішення. Отут, до речі, добре розкат, але ГХ мав давати пас на Каваїна, але дивіться, який сейв нас робить Чоджі. Я його не бачив. Дуже... Давайте ще раз подивимося. Як тут можна було розіграти? Тут, ну, я би на місці ГХ віддавав би передачу на Каваїна, і Каваїна би бив поворотом, або притримав, і там же атака 2 в 1, бо Хусак був би відрізаний, і тут Каваїна або проводить і байтить Чоджі на удар в дальній ближній, і там вирізає куди треба, або якщо Чоджі кидається на Каваїна, то Каваїна віддає на Жуліка, який забиває потім в пусті ворота. Вот. Інікс вирішує пробити з другої спроби, але, ну, мабуть, кращий сейв буде цього ігрового тижня. Мій такий предикт, Чоджі дуже добре врятувала, насправді. Каваїне, Банана Леклер, ще пас на Інікса. І тут ще ряд сейвів від Чоджі та Хусака. Били поворотом в другому таймі ще частіше Жмеринка Сіті, але реалізація їх підводила. Ну і насправді Хусак і Чоджі, ну, тут багато сейвів зробили, прямо якісне. Зазвичай Хусак, ну, тут стійка, тут небезпечний момент був у Ратасів. Фолк не став віддавати на Гронбека, вирішив пробити сам, але, в принципі, і пробив непогано пробив. Але от такий гол забиває Гронбек, теж на добиванні. Те, що не забив Інікс, забив Гронбек. У Банани знову не зарягався удар. Вже в першому таймі ми це бачили, коли він пропустив перший гол, і зараз він четвертий гол пропускає, така ж сама ситуація. Ну і далі, що в нас? Виходить Чоджі на Фолка. Так, ох, ще якийсь момент, давайте до нього перейдемо. Хусак робить сейф, і могло залетіти від борта в ворота, але отут ще серія ударів. Не пощастило, не переклікав Фінікс тут Хусака, хоча мав. Неправильно тут в стики йшов Фінікс, щоб переклікувати, бо там, ну, була відкрита шпарина, в яку можна було м'яч проштовхнути. І тут Чоджі він переклікує, але відлітає на Жуліка, який не стояв по позиції. Забрав м'яч Фолк. Банана тут ще і від борта навіть примудрився обіграти Гронбека. Ну, вже пішов переможний гол Ратасів, п'ятий, коли вони вийшли вперед і не віддавали вже цю перевагу. Чоджі пішла в стик, переклікала Фолка, і Фолк забиває. Пішли далі заміни від Кроса, він замінює Ра, випускає назад гол, але ця заміна вже, ну, не допомогла, як ми бачимо по фінальному результату.
Банана Леклер там знову по центру обрізав. Ратаси, до речі, засіли в деф. Дуже рідко таке побачиш. Фолк намагається обіграти, хоча ну Фолк дуже, дуже мало скидок назад. Я взагалі от промотую весь матч, не бачу, що Фолк робив якісь скидки назад, чесно кажучи. Ну от вам і останній гол від Ратасів. Шикарна передача від Гронбека. Інікс не точно віддає на Гоу. Фолк тут якраз Гронбек бачить Фолка, ідеально вирізає. Фолк дуже добре приймає м'яч, корпусом банану притискає і забиває. Ну і кінцівка матчу, останні 20 секунд іде натиск, я так розумію, на ворота Ратасів, але забити все одно не змогли. До речі, там Гоу щось не забив дуже, дуже потужне. Що він тут не забив? Каваїне на Гоу, Гоу прийняв і пробив прямо в Хусака. Ну, от бачите, реалізація, реалізація. Як би добре не грали, але забивати по воротам треба. Все ж от чому індивідуально гравці Ратасів, може вони не в формі, може вони в якійсь не розуміють якусь гру, можливо, у Жмеринки Сіті гра більш побудована так, але індивідуально кращі гравці Ратасів, бо вони мають моменти в два рази менше моментів і забивають на два голи більше, ніж гравці Жмеринки Сіті. 5-2 другий тайм від Ратасів, камбек, ну і дивіться, 9-16 по ударам, 44,2 на 55,8, 44% проти 56. Тобто Жмеринка Сіті – це, мабуть, перший матч в сезоні, коли, ну, крім Янхраків, так, де Жмеринка Сіті домінувала на полі, але програла. Можливо, не заслужено, але, в принципі, звинувачувати вони можуть лише себе. Давайте сконектимо два тайми. 30-19 по ударам, 55-45 по володінню м'ячем, пасів набагато більше, ударів більше набагато по м'ячу, кліків саме. 140 кліків від Каваїни, 124 від Чоджі, 124 від Інікса. Дуже багато кліків від Інікса, насправді, при тому, що він нападник. Тобто для нападника, умовно, десь до сотки, от у Фолка 92, Гронбек 87. Це є нормою за матч, а 124 це Інікс прям там працював на усіх ділянках поля. Ми бачимо, і в дефі допомагав, і в атаці, і подиграшу, але все ж Ратаси здобули перемогу. Так, ну що ж, давайте перейдемо до турнірної таблиці. Ратаси цією перемогою піднялися на, виходить, 10-те місце в турнірній таблиці. Жмеринка Сіті залишається на 13-му місці.
От у Ратасів тепер 13 очок, у Жмеринки Сіті залишається 8. І якщо ми перейдемо до статистичних даних, то Гронбек виходить на третє місце, ну тимчасово, але виходить Гронбек на третє місце у списку бомбардирів в цьому сезоні з 35 голами. Фолк 11 місце з 23 голами, 24 асисти, він п'ятий. Де в нас Чоджі? Чоджі тепер має 8 асистів, в неї 26 місце в цьому плані. Ну, і сухарів не було, Банана Леклер залишається на другому місці з 5 сухарями, всі він здобув за Жмеринку Юнайтед, поки за Жмеринку Сіті без статистики він. Жулік Неворуй має 15 голів, він 21 в списку, хоча теж практично всі голи він забив в іншій команді, в Сєвєрній братві. От, Гоу 12 голів, 12 асистів має Ра. Ну, от в нас ось така історія. Що ж, давайте тепер подивимося наше фінальне вікно, матч Results. Я вибрав кращим гравцем матчу Гронбека. Він має 3 голи і 2 асисти. В принципі, мав свої моменти, і він їх реалізував в захисті, в пресингу грав погано, але в атаці з 6 голів брав участь у 5, тому і забивав, в принципі, і той асист в кінці матчу дуже хороший віддав, тому я би відмітив Гронбека, хоча, враховуючи, ми зараз детально роздивилися гру, як відіграла Чоджі, наприклад, Хусак в захисті, то можна було б комусь із них також віддавати MVP. Ну що, я сподіваюся, що вам сподобався цей пілотний випуск огляду матчу. 23 хвилини і 18 секунд задовго вийшло, але сподіваюся, що ви віддасте мені свій фідбек, поки я залью цей ролик лише один на наш YouTube канал. Огляд матчу буде пізніше, матчу Мрія to the Moon. Спочатку я хочу подивитися на ваш фідбек. Це, в принципі, так, да, дякую за перегляд. Не забудьте ставити лайки, підписувати на наш канал, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожні наступні трансляції і відеооглядів матчу. З вами був Толясік. Ще раз дякую за перегляд і до побачення.